Spire: The City Must Fall – це настільна рольова гра у жанрі темного фентезі-панку. Гру розробили Грант Говіт та Кріс Тейлор, а випустило її незалежне видавництво Rowan, Rook and Decard у 2018 році. Гра переосмислює дроу, тобто темних ельфів, як поневолену та ув'язнену расу. Тепер гравцям доведеться взяти на себе роль членів супротиву, які намагаються скинути жахливих та тиранічних ельфірів, тобто вищих ельфів. Вже з перших сторінок стає зрозуміло, що це не просто рольова гра з переліком правил на тематику темних ельфів. Книга знайомить вас з самим містом, з атмосферою, з передісторією та культурою ельфів. Так, вона дає уявлення про традиції дроу та ельфірів, навіть дає перелік основних концепцій гри. Наприклад, що міністерство може вас зрадити заради власного виживання, що цей світ не є добрим, що ваші персонажі сміливі, але вам доведеться шкодити іншим. Але що автори книги не роблять, так це не дають чітких відповідей. Звідки взявся шпиль? Можливо, це дерево, яке виросло з плоті і кісток, а тепер померло. Можливо, це зародок Бога. Можливо, це просто велика будівля. Чи справді дроу прокляті? Можливо, це лише пропаганда ельфірів? Ніхто вам чітко не відповість. Автори показують вам темну кімнату, дають поверхневий опис, але що там відбувається насправді, вирішуєте для себе лише ви самі. Автори нам щось не договорюють, інтригують нас, посміхаються, але повністю довіряти ми їм не можемо. Ось ця концепція недомовленості буде переслідувати вас всю гру, тим самим підігріваючи уяву та інтерес. Так звані ненадійні оповідачі. Давайте поглянемо на основні правила гри.